Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати, друзі, наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Kangoo в довгій базі. Так, 15 рік, 1,5 дизель, 53 пробігу, ціна 11 тисяч доларів. Тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Trafic. 10 рік, 2.0 дизель, 253 пробігу, ціна 12 950. Вантажопасажир. Тут шкіряний салончик спереді, є кондиціонер. Тут також шкіра і дубль-кабінка. З форкопом та парктроніком. Так, є два бусики, Віварік і Трафік. Значить, по першому варіанту Opel Vivaro в довгій базі. Пасажир. 2011 рік, 2.0 дизель, 195 пробігу, 9 місць, пасажир, тут контакти. Ціна не вказана. Потрібно дзвонити. Так, техніка трошки підводить. Роботизована коробка передач. Всі сидіння по оригіналу. Полочки, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Renault Kangoo бачимо і Кадік. Значить, перший варіант у нас буде Kangoo 9-го року, 191 пробігу, 1,6 бензин, до речі, рідко зустрічається, переважно дизельний, 7900 по вартості, автоматична коробка передач.
Бачимо контакти. До речі, тут звичайний гідротрансформатор має бути, поєднання з двигуном 1,6 бензин. Дуже рідко зустрічається, класний насправді варіант. Ось така машинка. Є парктроніки. Ще з цього боку покажу. Насправді гарно виглядає. Значить, наступний варіант Caddy. Так, по опису це 16 рік, 7-місний, 2.0 дизель, 17 300 доларів. Контакти тут, пробіг потрібно уточнити. Або забули, або не хотіли. Свіженький вже такий. Так, кого цікавить, телефонуйте. Йдемо щось шукати далі. Вже 4:30 вечора, на авторинку вже нікого немає, залишились ми. Йдемо шукати ще вам автомобілі. Всі просять. Покажіть буси, покажіть чобітки. Немає їх так багато, як би хотілося. Потрібно вишуковувати. Так, що у нас тут один є? Кенго бачимо. Тобто, як бачите, є ряди. Там, де-не-де потрапляється якийсь бус, чобіток, тому я б хотів вам показати більше, насправді нема такого вибору, як було колись. Це у нас кенгушка в короткій звичайній базі. Бачимо червоний колір, 11 рік, 1,6 газ, бензин, 7 тисяч доларів. Оригінальний пасажир. Двигуни тут досить хороші, надійні. Оригінальний пасажир, все на місці. Фуркопчик також є, бачимо. Якихось візуальних зауважень я не бачу. Так, добре, йдемо далі. Volkswagen Caddy, довга база, 18 рік, 2.0 дизель, 210 пробіг, ціна 14 300 доларів. Без підкрасів. Бачимо він-код. Такий апарат. Хто шукає, може дзвонити. Так, ой, полетіла моя камера. Так. Стабілізатор не тримає холоду. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot Partner. Так, Пежик 9-го року, 1,6 дизель, мабуть. 196 пробігу. Так, дизель пишуть. 196 пробігу. Тут є контакти до власника. Ціни не вказано, потрібно уточняти. Але він такий дуже красивий.
Кого, можливо, цікавить, то телефонуйте, всю інформацію вам нададуть. Пасажир. Більше інформації уточнюйте у власника.